Сергій Фролов, Сергій Драч та Катерина Гусєва показали достойний результат на Дефлімпійських іграх у Софії у дві тисячі тринадцятому. За їхні заслуги на початку підсумкового засідання колегії обласного управління молоді та спорту трьох дефлімпійців нагородили медалями та орденами. Катерина Гусєва каже, йшла до успіху тернистим шляхом.
На час підготовки мені довелося відмовитися якби від всього, від сім'ї і від особистого. От. Тобто я присвятила себе повністю спорту, повністю тренуванням, і це відразилось також на моєму здоров'ї, в тому плані, що було проведено операцію. Ну, тобто дуже важко було йти до цього.
В рамках проекту «Герої спортивного року» кращим спортсменом став стрілок Олег Омельчук, а в номінації «Сенсація року» перемогла легкоатлетка Наталія Прищепа. Кращою командою визнано Ф К «ОДЕК», а кращим меценатом у дві тисячі тринадцятому став президент М Ф К «Кардинал» Володимир Валявка. За нього відзнаку прийшов отримувати віце-президент клубу.
Коли тільки кардинал прийшов сюди у Рівне і коли тут організувалась команда Екстраліги, була економічна криза і вся країна переживала. І не було не просто Володимиру Ярославовичу, але тільки честь і хвала йому, що він у ці непрості моменти він не кинув команду, а він дивився вперед, в майбутнє і все, що міг, робив для того, щоб міні-футбол розвивався, і наша команда розвивалась і гідно представляла Рівне і Рівненську область у чемпіонаті України і на світовій арені, на міжнародному рівні.
Голова відділення Олімпійського комітету в області Микола Петринчук переконаний, що таке нагородження тільки стимулює спортсменів до нових перемог.
Відзначення медалі, грамоти, кубки – це все-таки відзначення їхніх здобутків. Але вони змагаються в своїх видах спорту, вони змагаються з рівними світу. Тут ми підводимо підсумок серед всіх видів спорту. І зрозуміло, що е, кожен спортсмен хоче знати, а як же він в порівнянні з здобутками інших, в інших видах спорту, інших спортсменів, як же тренер, який має здобутки. І зрозуміло, що я думаю, що спортсменам приємно, що він є кращим в області.
Окрім нагородження, на засідання колегії був представлений і звіт про фінансування спорту на Рівненщині у дві тисячі тринадцятому. Нині кредиторська заборгованість управління молоді та спорту складає понад два з половиною мільйони гривень. Коли виплатять ці кошти спортсменам, поки невідомо. Віктор Самчук, Юрій Кобів. Новини Рівного.